Доброго дня, шановні пані та панове! Сьогодні до вашої уваги буде представлено роботу, присвячену вивченню питань державного бюджету. І зараз ви почуєте думки викладачів та студентів нашого університету щодо певних понять державного бюджету.
Роль бюджету в соціально-економічних процесах.
Ну, бюджет це є основним соціально-економічним документом. На основі нього будується соціальна політика, так? Стосовно своєї податкової специфікації, основою наповнення дохідної бюджету, дохідної частини бюджету є податкові надходження, так? Стосовно податків, в залежності від повноти збирання податків, буде і соціальне забезпечення, це і пенсії, соціальне, це оборона країни. Тобто бюджет це є основним фінансовим документом країни, безперечно.
На вашу думку, що таке дотації державного бюджету?
Дотації державного бюджету – це є спеціальні видатки бюджету, з допомогою яких здійснюється бюджетне вирівнювання, тобто розподіл фінансових ресурсів між різними ланками бюджетної системи. Тобто за допомогою перерозподілу, такого перерозподілу коштів, за допомогою перерахування дотацій з державного бюджету, для прикладу, місцевим бюджетам, відповідно, здійснюється фінансування функцій, забезпечення функцій держави.
Що таке дефіцит державного бюджету?
Ну, наскільки я пам'ятаю із навчання в університеті і тепер бачу по розвитку економічному, це недостатність доходів і, вірніше, доходів до витрат, так. Тобто не вистачає коштів на те, щоб профінансувати певні види витрат.
На вашу думку, що таке видатки державного бюджету?
Ну, якщо говорити про державний бюджет, це напевно, що є певна якась сума коштів на погашення відповідно якогось боргу або на купівлю відповідних товарів і послуг.
На вашу думку, що таке доходи державного бюджету?
Доходи державного бюджету складаються із податків фірм і домашніх господарств, а також із митних зборів і процентних платежів держави.
На вашу думку, що таке субсидія?
Субсидія – це є грошова допомога, яка надається цільовим органам для підтримки їхньої життєздатності.
Як вплинула анексія Криму і окупація української території на державний бюджет, його накопичення і видатки, подальше вирішення проблеми?
Доброго дня. Дійсно, на сьогоднішній день ті події, які є нестандартними для нашої країни, тобто це окупація Криму, Криму і ті військові події, які відбуваються на сьогодні у нас на Сході, тобто в Донецькій і Луганській області, негативно вплинули не тільки на політичне і соціальне, економічне життя нашої країни, а також і спричинили великі певні труднощі і певні проблеми в фінансовій сфері нашої країни. Ми розуміємо, що Донецька область і е, Луганська область є тими одним із провідних, які наповнювали державний бюджет у вигляді тих чи інших податкових платежів. Зокрема, це є податок на прибуток підприємств, податок на додану вартість, акцизний податок, митні платежі. Е, адже потенціал регіону є надзвичайно високий. Зокрема, експортно-імпортний потенціал цих країн, е, цих територій Донецької і Луганської області є, був надзвичайно високий. В руслі того, що ці країни є зараз непідконтрольними жодним із фінансових органів нашої країни, зокрема фіскальних органів, звичайно, що країна на сьогоднішній день переживає значні недонадходження цих податкових платежів до бюджету. Інша складова – це і видаткова складова нашого бюджету, тобто це є витрати на певні соціальні якісь забезпечення, це є оплата праці працівників бюджетної сфери, це є оплата праці працівників освітньої сфери, це є оплата праці різного роду чиновників, а також це є пенсійні нарахування, пенсійні внески, вони також призупинилися. Тобто на сьогоднішній день, напевно, ми десь маємо якесь певне збалансування, тобто немає надходжень до державного бюджету у вигляді податків, які акумулювалися на тих територіях, і ми не маємо, в принципі, тих витрат, які ми погашали за рахунок нашого бюджету. Як можна вирішити це питання? Фактично, це питання вирішити досить складно на сьогоднішньому етапі розвитку нашої країни, адже ми розуміємо, що повернення під юрисдикцію фінансову тих територій на сьогодні є надзвичайно важким завданням, допоки не буде отримано контролю над державним кордоном нашої країни, допоки ми маємо сепаратистські угруповання на територіях цих регіонів, допоти фактично формувати і будувати і відновлювати фінансовий потенціал цих територій є надзвичайно важко. Який вихід? Напевно, можливо, це є таких два радикальних виходи з цієї ситуації. Напевно, потрібно все ж таки на певний період часу забути про фінансові потоки, які звідти надходили. З іншої сторони, ми не маємо права і не можемо забути про тих громадян, які є громадянами України, які повинні живитися все ж таки з бюджету нашої країни. Ми розуміємо, що дуже велика частина людей є біженцями, і, тобто переселенцями з цих територій, і вони також потребують якихось певних соціальних гарантій. Тому це є дуже велика проблема для фінансової сфери. Ми маємо зараз надзвичайно значні недонадходження тих фінансових потоків, які б могли б бути. Це, в свою чергу, призводить до зростання дефіциту бюджету і потрібно Застосовувати певні кроки щодо пошуку інших джерел нагромадження і доходів до державного бюджету нашої країни.
Е, Збільшення заробітної плати призведе до е, збільшення надходження в бюджет чи заощадження громадян.
Це питання є двояким, оскільки не завжди збільшення заробітної плати призводить до зростання надходжень до бюджету чи, припустимо, зростання заощаджень самого населення. З однієї точки зору і з однієї сторони так, зростання заробітної плати призведе і в плановому мало би призводити до на зростання наповнення бюджетів. Хоча, з іншої сторони, зростання заробітної плати обумовлює автоматичне зростання цін, а зростання цін, відповідно, сприяє абсолютно зменшенню зростання заощаджень самого населення.
Що ви розумієте під поняттям бюджет?
Бюджет – це план використання та формування фінансових ресурсів для забезпечення функцій і завдань органами державної влади.
Що таке асигнування?
Це один із видів видатків державного бюджету, який видається для, для забезпечення соціальних, медичних та освітніх сфер.
Далі ми можемо поспостерігати за розподілом державного бюджету у Верховній Раді.
Flawless victory. Choose your destiny. Flawless victory. Fight. Excellent. Liu Kang, Sonya, Jax, Kitana, Jade, Sub-Zero, Scorpion, Cyrax, Smoke, Shiva, Motaro.
А тепер ми можемо побачити приклад використання коштів середньостатистичного студента нашої країни.
Це жесть.
Долар по двадцять шість, тролейбус по три гривні.
В нашій країні студентам вижити просто неможливо.
Це мерзость.
Це реально мерзость.
Що робимо? Треба бюджет якось наповняти.
Вводимо нові податки.
Які?
На об'єкти нерухомості.
Тобто?
Хто має нерухомість більше певної кількості квадратних метрів, більший обсяг, хто має більше двох квартир, платить двойний бюджет, двойний податок в бюджет.
Це хороша ідея, колега. Коли приймаємо проект?
Треба подати на засідання Верховної Ради, щоб прийняли закон.
Але в нас зараз така ситуація в країні, що видатки перевищують доходи. Що робити?
Треба е, з досвіду європейської практики потрібно скорочувати видатки. Це краще, як е, збільшувати.
Давай вріжемо стипендію студентам.
Яке стипендії? Таке неможливо.
Давай зарплати скоротимо.
Можна скоротити. Я пропоную викладачам, професорсько-викладацькому складу.
На дві тисячі.
Згідно.
Але як ми сесію здамо?
Це теж варіант, який треба враховувати.
Що ти пропонуєш?
Я пропоную так: скласти комплексну програму дій, яка буде ґрунтуватися на основних таких методах з європейської практики, бо ми інакше країну цю не піднімемо з колін.
Нехай кожен москаль платить податок, як в'їжджає на нашу територію.
Тоді у нас нікого не буде. Але я з тобою згіден, москалів нам тут не треба.
І жидів.
Так.
Тоді є проблема.
Яка?
Ляшко.
Хто?
Він, він не буде згідний з нашим законом.
У нас є більшість.
Студенти на нашому боці.
Вони нас підтримують?
Звичайно. Студенти — це є рушійна сила. Будь-які революції починаються з чого?
Зі студентів. Отже, завтра йдемо в Верховну Раду, ставимо їм ультиматум. Або вони піднімають студентам стипендію в два рази, або студенти завтра йдуть на мітинг. І.
Так.
І. Не здають сесію. Не здають сесію, нема студентів. Нема студентів, нема знань. Нема знань, нема країни.
Так. Студенти, платники не платять в касу. Це зразу категорично знижує.
Рівень корупції в нашій країні, але він дуже високий в нас. Що з цим робити?
Потрібно все жорстко контролювати. Потрібно починати з самих низів.
Коротше, Вася, бюджет – це є основний фінансовий план держави. Бюджет складається з доходів і видатків. Доходи. Доходи вони надходять у вигляді податкових платежів. До податкових платежів належать такі податки, як П Д В, податок на доходи фізичних осіб. І зараз ввели новий податок, тобто, точніше збір, це є військовий збір. До видатків, видатки це є те все, що видається з бюджету на е, допомогу, заробітну плату, стипендії, субсидії, дотації громадянам для забезпечення е, соціальних сфер життя і не тільки. Бюджет України він поділяється, коротше, на чотири рівні. Це є загальнодержавний рівень, обласний, місцевий і нижчий рівень. З кожного рівня, наприклад, якщо взяти місцевий бюджет, люди плачуть податки в місцевий бюджет, а з місцевого бюджету гроші йдуть у загальнодержавний, де вони потім розподіляють. Ну, коротше, ці всі політики роблять там всякі махінації.